Доброго дня. Вас вітає інформаційний простор MAIDAN PRESS CENTER. Сьогодні відбудеться прес-конференція на тему трагедії батальйону «Сходу» на прикладі двадцять четвертого батальйону територіальної оборони «Айдар». Запрошую до участі у прес-конференції Горанін Владислав, взводний батальйону «Айдар», координатор руху «Білий молот», Ведмідь Анатолій, керівник ГО громадська організація «Самооборона Києва», Євдокимова Юлія, координатор першої, одинадцятої, сімнадцятої сотень «Самооборона Майдану». Запрошую. Учасники, так, так, так.
Може, переді мною виступить.
Ні-ні-ні.
Давай, проходжу, пропускаю.
Всі разом. Всі разом, будь ласка.
Першим буде доповідати Горанін Владислав з приводу того, що сталося у місті Щастя, а також він розкаже сам.
Дякую. От мене звуть Горанін Владислав, псевдогоран. От я взводний батальйону «Айдар», координатор руху «Білий молот», який був мобілізований в «Айдар». Частково е, ситуація на даний час е, у нас патова, тому що повномасштабна військова операція, яка має бути розгорнута зараз по знищенню, придушенню терористичних дій на Сході, вона не відбувається. Оголошено нібито якийсь час перемир'я, да? В одностороннє припинення вогню з нашого боку. Е, сепаратисти оголосили, що вони припиняти вогонь не будуть. На даний час, на час цього нібито припинення вогню, у нас вже є в нашому батальйоні п'ять двохсотих, п'ятнадцять трьохсотих, це інформація, яку я ну, кілька годин назад отримав, тобто на даний момент я не знаю, яка ситуація відбувається там. І чотири полонених. Серед полонених один замкомбата, серед поранених теж один замкомбата. Тобто, доки не буде припинено вогонь з боку сепаратистів, війна вона не припиниться. Е, проблеми з забезпеченням, проблеми з логістикою. Тобто люди купляють бронежилети за свій кошт. На той, на той момент, коли я від'їжджав, я із запаленням легенів повернувся звідти, коли я від'їжджав, було сто двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь, одиниць з озброєння на весь батальйон. Це просто патова ситуація. От.
Для того, щоб повномасштабно здійснилася операція військова по придушенню, по придушенню терористичних дій там, необхідно перекрити кордон. На даний момент, коли три людини стоїть там на блокпосту, на кордоні, звідти зняті прикордонники, коли три людини з одним автоматом на трьох стоять на кордоні, там, на, на посту кордону, і звідти їдуть бетери, звідти їдуть КАМАЗи з там, протизенітними, противоздушними зенітними ракетними комплексами, з ер пе ге. Звідти їде Чечня відверто цілі роти, зупинити яких кілька там, двоє-троє добровольців просто не в силах. Це Чечня, яка все життя тримала в руки зброю, в руках зброю, все життя вони були найманцями, вони отримують достатньо коштів задля того, щоб мати бажання йти на смерть за ці кошти. Їх не в силах зупинити. І коли ми своїми діями відштовхуємо сепаратистів ближче до кордону, коли ми закріплюємо свої позиції, коли ворог тікає, відступає, відбувається перетин кордону, відбувається привезення зброї, привезення агітматеріалів, привезення найманців, знову ворог закріплюється і знову просувається на нас. І це в той час, коли ми не маємо, ми воюємо, ми помираємо в той час, коли ми не маємо, коли ми не маємо статусу повного учасника АТО, статусу учасника бойових дій. Коли немає достатніх наказів згори. А потім нас ще звинувачують у тому, що ми виконуємо якісь е, самочинні дії. Це тоді, коли нас не забезпечують. Тут приїжджає е, комісія, коли, ну, нібито укомплектовані роти, е, укомплектовані роти, взвода, для того, щоб отримати зброю, має приїхати комісія і сказати, що да, ви отримаєте статус, тому що у вас доукомпл... ну, повна укомплектація і так далі. Приїжджають і кажуть, ми вас реєструвати не будемо. От. Реєструвати тих людей, надавати статус учасників тим людям, які вже отримали зброю і вже воюють. Ну, ту, яка є, вже кладуть своє життя за безпеку своєї держави, цілісність своїх кордонів. От. Те забезпечення, яке від, яке від волонтерів надходить, нібито надходить туди в батальйон, воно не доїжджає, зупиняється десь на кордонах. Ситуація, коли... Добре. Ситуація, коли на блокпостах, на під'їзді до Луганської області свої ж люди, нібито свої блокпости, кладуть обличчям в підлогу людей за, за гасло «Слава Україні».
Ми вимагаємо, я як представник батальйону «Айдар», ми вимагаємо від держави, від влади прийняття рішення по закриттю кордонів задля забезпечення безпеки нашого населення і розгортання повномасштабної військової операції по придушенню сепаратистських дій на Сході. Ось всі наші вимоги. Додатково це забезпечення, тому що люди не забезпечені, вони помирають зараз.
Слово надається Ведмідю Анатолію, керівнику громадської організації «Самооборона Києва».
Доброго дня. Внаслідок всіх подій, про які тільки що було розказано, скажімо так, що ми дійшли згоди і на сьогоднішній день ведемо перемовини щодо створення громадського штабу Національної гвардії України з метою повного контролю, повного, <clears throat> повного погодження дій на передовій з тим, щоб наші хлопці перестали гинути на, скажімо так, на невідомих для нас об'єктів і за, зачасту просто за недолугими командами так званих командирів. Дякую. Будь ласка.
Я як волонтер, який їздить на схід постійно, вже третій раз ми збираємо машину, якою я буду їхати особисто, можу розказати, що насправді там твориться. Збирається, збирається допомога, яка виїжджає безпосередньо на батальйон. Вона доїжджає до батальйону. Але наразі більшість волонтерів, які допомагають цьому батальйону, вони продають особисто, адресно, тобто конкретній людині. Тому що коли воно доїжджає на загал, воно потім не розподіляється і лежить просто на складі. Це проблема системи. Є при керівництві військові, які були назначені туди, і вони живуть і діють так, як вони робили це багато-багато років ще з часу радянської армії. Тому наразі ми намагаємося допомагати адресово. Тобто ми зібрали, ми відвезли. З приводу озброєння та створення самого батальйону. Багато перепон створює саме бюрократія. Тобто подається заявка на прийняття людей до батальйону. Але у багатьох, як ви знаєте, ще під час цей батальйон він створений взагалі на базі сотень самооборон Майдану. Тобто всі хлопці, які стояли тут, вони пройшли вишкіл, вони поїхали туди і згодні е, самі за власним бажанням покласти своє життя заради нашої держави. А їх не можуть забезпечити і не можуть їх оформити. Тобто е, така банальна ситуація. Хлопця вб'ють, а його батькам або родині ніхто навіть не допоможе, тому що він не був оформлений. І це бюрократія, яка є основною проблемою. Я розумію, і всі розуміють, що система не міняється швидко, що її неможливо змінити за Буквально там місяць або два, або за два-три тижні, але можна зробити виключення. З приводу корупції та розкрадання. Наразі ми не можемо нікого звинуватити, у нас немає доказів, але ми будемо їх збирати, тому що це неправильно. Ми стояли тут за чесність, ми стояли за дії протикорупційні, і коли ми знаємо на сто процентів, що туди щось відправляється, а потім ми приїжджаємо і цього не бачимо, і коли ми знаємо, що банальний, банальний приклад, ми відправили туди майже шістсот банок тушонки, і ми знаємо, що хлопці їдять просто пшонку з зажареним салом, то не є правильно. І у мене наостанок є звернення до вас, журналістів. Будь ласка, я вас дуже прошу, коли ви знімаєте будь-який репортаж з гарячої точки, будь-який, розумійте те, що ви знімаєте. Тому що зараз вийшла така ситуація, я знаю цю людину, витік інформації. Наразі у нас чотири людини у полоні. Пізніше, коли ви виключите камеру, я вам покажу відео, яке потрапило в інтернет завдяки діям однієї журналістки. І якщо сепаратисти, які тримають наших людей у полоні, побачать це відео, то я думаю, ви розумієте, що з ними буде. Це журналістка з громадського Т В. Тому, будь ласка, дуже прошу вас, проявляйте, відноситесь до цього з повагою і розумійте, що ви робите. Більш компетентніше. Дякую за увагу.
Якщо є питання?
Life News показали сьогодні нібито двох полонених бійців Айдару і кажуть, що в них є ще вісім людей. Чи так це?
Наразі ми не маємо повної інформації з приводу тих, хто знаходиться зараз у полоні, з приводу тих, хто помер. Ми не маємо прізвищ, ми не маємо зараз взагалі ніякої інформації, тільки про декількох людей. Буквально через годинку-дві, коли вони приїдуть на свою основну базу, ми будемо мати цю інформацію, і ми, звичайно, повідомимо всіх рідних і повідомимо громадськість.
Ще є питання?
Ще запитання є?
Запитання.
Сергій Смірний ТВ. Ваша ситуація з батальйоном «Айдар» нагадує подібну ситуацію з батальйоном «Донбас». Коли були проведені успішні дії на Західному Донбасі, так, ця картинка розійшлася по всій Україні, і ми пізніше бачимо, що наступного разу вони попали в засідку. Так? Така сама подібна ситуація відбулася з Айдаром.
Угу.
Це говорить про злив, так? Злив
Це, це говорить про витік
Про витік інформації.
витік
інформації.
І, можливо, завдяки журналістам.
інформації, так.
Це...
А,
Можливо, завдяки керівництву. Так. Тобто ми зараз займаємося вивченням, звідкіля саме відбувається витік інформації з бойових підрозділів.
будь ласка. А В пресі проскочила інф- така інформація, що вам запропоновано е, влитися в структури АТО, так?
Так.
І які ваші дії, тобто ви погоджуєтеся на це?
Наші дії, ми маємо узгодити дії всіх військових підрозділів. Тобто ми кажемо про підрозділи Міністерства оборони, ми кажемо про підрозділи Міністерства оборони, про підрозділи Міністерства внутрішніх справ і ті громадські підрозділи, які сьогодні з власною зброєю в руках захищають власну державу. Тобто головна мета громадського штабу – це об'єднати зусилля, скоординувати дії і в кінці кінців почати воювати професійно, так, так як завжди вміли українські козаки і український народ. Дякую.
Вибачте, ви кого мали на увазі? Батальйон Айдар в АТО чи громадську раду? Що?
Айдар
Батальйон Айдар. Досі ми не маємо статусу учасника.
Підійди.
Досі, виконуючи свої обов'язки військовослужбовців, ми не маємо статусу учасника АТО, ми не маємо статусу навіть учасника бойових дій, деякі навіть формально не являються військовослужбовцями. Хлопці, які називаються волонтерами зараз, йдуть на смерть, вмирають, стають двохсотими. І сім'ї навіть не отримують військові оці, знаєте, треугольнички, похоронки, тому що вони не є військовослужбовцями. Вони просто приїхали туди, їх відмовилися оформити. І це залежить не від самого, не тільки від самого там, керівництва батальйону «Айдар», а від керівництва військами. Це від міністерств залежить, від Міністерства внутрішніх справ, це батальйони, які знаходяться при Міністерстві внутрішніх справ, і від Міністерства оборони. От батальйон «Айдар» знаходиться при Міністерстві оборони. Але досі ми не отримали статусу учасника АТО. Ведучи бойові дії в рамках антитерористичної операції, ми не маємо статусу учасника АТО. Люди, які повернуться потім з війни, дай Боже, вона закінчиться. Люди, які потім повернуться з війни, вони автоматично можуть підпасти під кримінальну відповідальність за свої дії. Тому що вони не мають навіть статусу учасника військового, навіть статусу військовослужбовця, не те, що учасника бойових дій.
Ще питання?
Клейнес Юрій, інформагентство «Таврія». У мене, у мене питання до Владислава Гараня. Якщо можна, щоб ви в мікрофон відповіли. Скажіть, от, в принципі, у нас е, дуже багато далеко не бідних людей.
Будь ласка.
Я маю на увазі той же самий міністр ем ве ес Аваков, він мільйонер сотні доларів. Скажіть, а от якось Аваков, він допомагає в вирішенні забезпечення батальйонів, чи вирішенні, тобто вирішенні цих бюрократичних питань? Чи може це навпаки, от це, що ви, ви сказали, що люди спеціально не оформляють для того, щоб їх тут пересажати, як е, учасників незаконних воєнних формувань?
Буквально,
Тобто, як поясніть це, чи, чи це може це бути спеціально, ну, так, іде, так задумано, чи це просто якась халатність? Дякую.
е, не знаю, тут напевно, що питання Якщо на загал відповісти, то це питання в халатності. От. Якась допомога може і надходить, але от нещодавно була проведена прес-конференція, на якій було озвучено від імені, е, список озвучений від імені е, міністра внутрішніх справ Авакова батальйонів, які знаходяться при Міністерстві внутрішніх справ, які приймають участь в, ну, повноцінно забезпеченні ніби, і приймають участь в антитерористичній операції. Серед них чомусь був вказаний батальйон «Айдар», ще декілька батальйонів, які взагалі відношення до Міністерства внутрішніх справ не мають ніякого. Це питання, от особисто це питання, в халатності. О. А з приводу персони Міністерства внутрішніх справ як от людини, мою особисто, мій особистий ліміт довіри ця людина втратила, коли за його наказом почалися фабрикуватися проти мене кримінальні провадження. Я коли е, їду туди захищати кордони своєї держави від е, інтервенції, захищати цілісність своєї держави, можу бути вбитий ворогами своєї держави. Тут вже окремі представники цієї держави, коли я приїжджаю, ну, я з захворюванням приїхав, з запаленням легенів, вже тут продовжують пресинг за сфабрикованими кримінальними справами. До того ж, кримінальними справами відверто по сепаратистах, там Ківалову, генпрокурору Пшонці, які проти мене відкриті. Тому, ну, мій особистий ліміт довіри ця людина вичерпала, як міністр. А з приводу того, про що ви запитували, то це відверта халатність. Ну, тож, питання за вашими особистими роздумами з приводу цього.
Ще питання?
Чи є ще питання? Дякую.
Дякую. Тоді я прошу, будь ласка, вимкнути камеру і підійти до столу, подивитися відео.
Я